Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам про підживлення томатів, котре обов'язково потрібно провести, коли вони квітнуть. На рослині томатів вже можуть бути помідори, але основна маса квітів у гронах ще квітне. Якщо ви зробите це підживлення, усі квітки в гронах зав'яжуться і перетворяться на помідори. І тим самим ви збільшите свій врожай. А сам врожай буде дуже поживний, тому що в помідорах збільшиться вміст цукру, а також вітаміна С та каротину. А підживлювати я буду борною кислотою. Цей препарат продається у садових магазинах. Вміст бору у цьому препараті сімнадцять з половиною відсотків. А також борну кислоту я вже котрий рік використовую, щоб знищувати мурах у себе на ділянці. Дуже швидко і дієво працює. Якщо вам цікаво, можу зняти відео про приготування засобу проти мурах з борної кислоти. Поставте лайк, а також напишіть про це у коментарях. Борна кислота має вигляд дрібних кристалів, а також розчиняти її потрібно у гарячій воді, тому що у холодній або теплій воді кристали борної кислоти не розчиняться. І для приготування цього добрива нам знадобиться дві чайні ложки борної кислоти, що дорівнює десяти грамам. Перемішуємо до повного розчинення у гарячій воді, це займе приблизно хвилину. Коли кристали повністю розчинилися, додаємо їх у десять літрів чистої теплої води. Також перемішуємо цей мірний стакан об'ємом один літр. А саме для підживлення дорослих томатів стільки і потрібно. Але також цим підживленням можна ще допомогти нашим томатам, а саме обрізати нижнє листя. Починати обрізати листя на томатах потрібно, як у першій гроні зав'яжеться хоча б один помідор, обрізаємо по одному або два листи на тиждень. Чим сильніше томат росте, тим більше листів ми можемо зрізати, але не більше двох за один раз. Ось так виглядають томати не обрізані. Мої томати ростуть досить потужно, тому я обрізаю по два листа. А потім, поки не зав'яжеться усі помідори у першій гроні, вище неї ми листя не обрізаємо, тому що листя допомагає рослині засвоювати харчування, а також листя, котре росте навпроти грони, а також вище неї, саме воно і годує наші томати. Вони стають крупнішими та смачнішими. А таким добривом можна підживлювати не тільки томати, а ще баклажани, перці та огірки. Але найбільше саме томати мають потребу у борі, тому я в основному використовую його саме для томатів. Кому інформація була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.